Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Red Sketch, і сьогодні я буду з десктопом.
Хей-йоу!
Друзі, ми сьогодні з десктопчиком будемо продовжувати виживання на одному блоці.
Що ми як якісь п'яні починаємо?
І все, що в нас буде, от зараз, тобто пізніше ви побачите на екрані. Стоп, чого собака сіра.
Бо вона намокла, бідний мій песик, він намок.
Ну що ж, для вас це секунда часу, для нас це багато роботи, і ми пішли їбати. Так, ну дивіться, друзі, мені потрібно зараз буде десктоп, де ти є? Ага, от ти де. Дивися, в тебе завдання, ти маєш назбирати землі багато.
Я тут.
Ось.
Якої в нас і так багато.
І зробити нову територію. Я за той час піду і ось.
Йо-моє, три стаки просто.
Я піду і покопаю. Ну, ми можемо чуть-чуть затихнути, тихенько копати.
А для чого буде ця територія і той, наскільки велика?
Територія для того, щоб, ну, як ти знаєш, у нас великі проблеми з фермою.
Ну, так, в принципі.
Ну, я думаю, що цього не вистачить. Тож я побачив один лайфхак з Тіктоку, який зараз у вас на екрані. Але я. Ну, що я планую?
В мене ні, напевно. <laughs>
Співчуваю. <clears throat> Що я планую? Мені треба дуже багато всього. І десктоп, дивися, коли я копаю, ну там, наприклад, дерево добуваю або щось інше, то, будь ласка, можеш не говорити, то вийде, що коли я пришвидшу відео, то ти будеш говорити як баба на базарі, яка любить пльоткати.
Ну, ні. Ну, так і буде. Але ж ти можеш будь-коли той, ну ніби відрізати, поставити нормальну швидкість, коли я щось говорю, знову відрізати і аж тоді вже далі пришвидшити.
Ну що ж, ну то дядь, то помовчи. Ну ладно, не будеш мовчати. Я вже через твоє мовчання всі дерева позрубав.
Як? Мене ведмідь штовхає.
Наш?
Так?
Прийомний. Ну він дядько, якби то. Ну що ж, друзі, для вас, якщо ви не хочете бачити, як я копаю, то ми трохи помовчимо, а я пришвидшу відео.
Ну, все, трішки я покопав. Це, знаєте, для мене тільки що виглядало, ніби я мовчу і копаю. Якось було для мене нудно,
Для мене також якби <laughs>
але монтаж робить свої дива, тому
магія монтажу.
так. Десктопчик, в мене є яблучко, але в нас мало золота.
Не та. І.
Блін, як ти тут все позасирав?
Ну, а що робити? В нас місця немає, то
Готова їжа і готової їжі. Ну, давайте я посортую. Це вже не треба відео на паузу ставити або ще щось. Просто швиденько посортую, ну, хоча б їжу.
можна навіть поговорити поки що, поки, ну.
Хоча б їжу поставлю, бо це.
Треба, до речі, нам сарай зробити, бо там взагалі місця нема.
Де-де?
Ну, сарай зробити, взагалі місця нема в скринях, тому
Окей. Після того, як ми це все зробили, тобто десктоп ще не встиг доробити, то я вирішив з десктопом ще раз помовчати і покопати, ну, один блок.
прекрасно.
Може, землю швидше. Опа! О, десктоп, дивись!
Що там? А в мене теж була лисичка, тільки вона скинулася.
Знаєш, ти так сказав, ніби це романтичний момент.
Дві.
Так, а, в мене було 40 колоди.
Читер!
Так я
Лисичка читер, вона по порталі бігала тільки що.
завжди. Вона?
А, вона читер. В неї ще й спідхак.
Криса вона. Ну все, давайте ми помовчимо, а я покопаю.
Є.
Ну, ми не будемо вже мовчати.
Прикол. Чуєш, візьми 5 кісточок і приручи.
Де кісточки? Дай мені.
На, я тобі кину. Тільки, будь ласочка, цього песика, ну, як би то, не став біля мого, бо тому що ми не будемо потім знати.
Хух, я вже думав, що. Не бийся, ти. То ну! Це.
Стоп.
Так, в мене є ідея. Мирись, мирись і більше не сварися. А як будеш гратися, то я буду кусатися. Ну ж.
Ну, я його теж хочу прибити, бо він мене вкусив ні за що.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти не поняв.
А за що він мене вкусив?
Все, тепер хай мій песик встане. А, ні-ні-ні-ні, не. В них тут ПВП! А!
Ні, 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 ні.
Десктоп! Десктоп! Рятуй! Рятуй! Моя собака.
Це твоя от собака.
Це моя, але я кажу за твою собаку. Ну що ж, друзі, в нас помінялися плани, і ми з десктопом вирішили зробити з кругляку. Ну,
У тебе є ще кістки?
в мене нема. У мене одна тільки.
Дві.
Своя.
Дай, будь ласка.
З живота.
Дай, будь ласка.
Ну що ж, друзі, ми думали, що це все,
Щось такого можна скинутися.
що обернеться все на добру сторону, але нам, знаєте, що потрібно буде зробити правильно, замість того.
Давай почнемо 51-й день.
Давай. А ми ставимо відео на паузу,
А на що ставити? Ми ж на ліжко можемо, алло.
щоб не втикати.
<laughs> Ведмідь. А може ти не будеш по мені ходити туди?
Так, десктоп, дивися, я тобі даю кругляк.
І
Ти поняв, для чого тобі він.
так багато.
Тут ще є кругляк. Дивися.
Тут кругляку цього.
Тепер твоє завдання зробити своїй собаці десь хрест. Ну, ти зрозумів.
Тут питають, чи буде онлайн урок. Я не знаю.
Хто питає?
А з моєї групи з англійської.
А в нас не буде. Тому, друзі, я заради.
У нас, напевно, теж.
Білка, білка, білка сломо, на. Ой.
Це не білка, це лисиця.
Лисиця жри дерево.
<laughs>
Та ладно, а, ні, я вже О, дерево виросло.
А що вона взяла в рот?
Вона нічого не взяла.
Фу, фу.
Їй треба їжу взяти в рот, розумієш?
Кинь палку, кинь палку. Дай палку.
В неї палка в роті?
Угу.
Ну, друзі,
От зараза. Що мені зробити з кругляку?
я не знаю, десь так подальше, щоб мені не заважало ферму робити.
А що зробити?
Та просто хрест постав своїй собаці, як знак того, що
Мені треба тоді сходи робити.
роби. Опа, травички тут трішки. Стоп, я ж зараз замітив, що я без шейдерів граю.
Ну то включай шейдери.
Так. Ну, цю проблему треба виправити. Параметри, налаштування графіки. Стоп, де шейдери?
А їх нема. Га.
Хмари, ефекти. Блін, де ці графіка? Казкова, швидка, красива, ні. Блін, де це налаштування? Ні-ні-ні, керування. Та блін, де воно?
Дивись. Заходиш на. Чекай. Заходиш в параметри, налаштування графіки, там має бути шейдери.
Мені тут шейдери навіть не пише.
А якщо добре подивитись, ти що, без Optifine чи що?
Ну, я без Optifine.
А, ну тоді не буде шейдерів.
Тоді, друзі, я поставлю відео на паузу, щоб перезайти на сервер вже з шейдерами.
Ну тоді до побачення.
І бац. Ну що ж, друзі, це для вас було як одна секунда, для мене це було як 10 хвилин через те, що у мене шейдери чомусь взагалі їх не було. Ну, десктопа це своя трагедія, в нього собака вмерла.
Я тобі.
Ай, та не бийся, тут
Все, тихо, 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 бо тебе зараз ведмідь зжере.
спочиває пес десктопа. Я вже чуть не прочитав, тут спочиває десктоп. Ой.
Ось ще один.
Ну, дядь.
Ось ще один мазок ножом.
Дай мені землю, дай мені землю краще.
Але нема землі, я що тут вода фігня.
Ну що ж, ми вже продовжуємо 52-й день.
53-й, по-моєму.
Ні, 52-й.
Хіба, бо я вже.
О! Ах ти козел!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ах ти мішка, а ну йди. На, щоб ти впав, поняв, а ти впав.
Чуєш?
Він взяв мою лисицю.
Подивись, що в мене взагалі тут.
А, скелет! На тобі, щоб ти...
Пістолет.
О, ні, десктоп!
Він мені дуже потрібен.
У мене 50 дерева!
Ну, після цього всього
Прекрасно. А я напівживий.
я вже повністю мертвий. Ну, після цього всього я вирішив, що мені потрібно ще піти і накопати дерева, адже скелет вирішив позбутися мене з однієї тички.
Не жрачка.
Десктоп, можеш дати свою сокиру? Або давай поспимо. You died and received resolve. Коротше. <laughs> Дай мені сокиру, будь ласка. Дядько, ти.
Наша тобі сокира, як в нас десь має бути?
Серйозно, я по-твоєму не рився. Знаєш, що я подумав?
А це що?
Коротше, наша нам оце.
А вон там що лежить?
Може, ти викатав? А, ну, так багато воно. Ладно, це вже, до речі, 52-й день.
Треба буде якось. О, три кістки! Йой, друзі, це просто класно.
Стоп, а як дерева встигли так швидко вирости?
А оце такий прикол.
Мало. А, ні, в мене закінчилося.
Ну так.
Ну ладно, буду кайлом добувати. Мені лінь до факелу.
Прекрасно.
Так.
Скрафтити можна чи не можна?
Хто не бачив мій YouTube Shorts, тільки що вийшов, то, будь ласка, подивіться. І скоро буде реклама.
Ведмідь завалив лисицю.
На цьому відео вже скоро буде реклама під назвою.
Що тут?
Я щось теж нічого не поняв.
А.
Що таке, дядь? Ми поставимо від.
Коротше, не читай це вголос.
Що?
Не читай це вголос, бо тому що ми так можемо спалитися. Де ми живемо. Так що.
Ну то давай поставимо відео на паузу. Та ти вже задовбав ти.
Та не обов'язково, просто прочитай в думці.
Щоб він скис, отой, що впав. Ай.
Він вже здох, він вже впав, все.
Він вже розкис.
<laughs>
Мені потрібно їжа, бо без їжі я їжа.
Який ти бобрик?
В тебе вдався. Я ти поліпший бобрик, ну ладно. Опа.
Сам бобрик.
Так, ну що ж. Для цього мені десктоп має.
Ну що він так якби, я не знаю, що він так сопить, оцей ведмідь? Він так реально так якби хропить, хоча він не спить. Геніально.
Десктоп, ти можеш мені дати щось? Землю, тобто.
Нема.
Але ти брехняк.
Нема. Ай! Ай, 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 ай.
Та блін, та ти задрав, на тобі, на тобі, на тобі втикалово.
Кісточка! Дай кістку.
Так ти підібрав її.
Ну ладно, буде для мого нового песика.
Ах, ти проміняв пса. Ну я золоту моркву з'їм.
Знаєш, скільки в мене таких песиків впало?
Так, те, що реально землі немає. Мені дуже вона потрібна в мене. Ну, добре, друзі, я попробую хоча б перше зробити те, що там писало.
У мене кайло зараз поламається.
Значить, я заходжу зараз от сюди в TikTok. Ну, якщо щось я АФКшу через те, що я через телефон заходжу дивитися.
І так ніхто нічого не бачить, так що можеш компа заходити.
Та я не хочу. Так, значить
Чуєш? Прийди до хати. Зараз буде такий мем.
5 на 5.
Чи зараз такий мем буде?
Дядько, чекай.
Зайди на секундочку до хати.
Дядь, у нас вже і так відео по 16 хвилин, а ми маємо коротше знімати.
Лесь. Дивіться, друзі. От є пес, а я його прихлопну скринею.
Ти що, тебе зараз прихлопнути чи що?
Так вуха стирчать скрині.
Так, раз, два, три.
Нас, як завжди, все ноги дістає.
Три. Ось так якось.
О.
Має вийти ось так. Ну, це перше. І це в мене півстаку вийшло.
О.
Це все.
О.
Відро. Ого! Нічого собі, яке це тут все класно.
Бери все, бо я не маю вже місця.
Та бери ти зараз поскладаєш. Дай мені землю. А, ну ось де земля, походу. Та, то, що мені потрібно. А значить, друзі, якщо ви друзі. До речі, якщо хочете, можете на мене підписатися, бо я
А підписники хочуть тоді.
вже трохи стомився.
5 кісток.
Я чуть-чуть, друзі, стомився вам говорити: підпишіться, підпишіться, підпишіться.
Ну,
Ну, ви і так чуть-чуть нечемні.
бо підпишіть. Трошки дешевні підписники.
Та ладно, ви чемні. Не буду.
Але лише тоді, коли. Апгрейд! Ну нарешті.
Що таке? Дай мені землю, дай мені землю.
Нарешті апгрейд. Нема.
Що?
Більше нема.
Те, що немає два блока?
Ну, не хватає. Але і так ще воду треба.
Значить, та я це знаю. <gasps> О, стоп.
А що ти знаєш?
Мені тоді треба один блок землі. У мене є навіть ідея.
Але який зараз буде біом?
Не знаю. У мене зараз питання, який в мене буде зараз біом.
Deep Slate Caves.
Так, дивись, друзі, дивіться, значить
О, тобто ми вже дійшли до глибосланцевого кругляка.
тут берем. Та блін, та я хочу тут трохи поцупити. Ну ладно. Значить, ми отут беремо. О, є, вийшло. Ой, shift щось трохи залягав. Значить, у нас тут буде центр,
Угу.
де отут якось так негарно поставлено.
Шкода, що песики більше не заспавняться.
Значить, тут в нас буде.
А цікаво, ми пройдемо так Майнкрафт? О, лазурит!
Ну, дивіться, друзі, в мене вже є. От перша моя зараз ферма буде це, напевно, що ферма картоплі. Але в мене мало картоплі. А, ні, я б так не сказав.
А у нас є взагалі redstone?
Redstone? По-моєму, є, я не пам'ятаю.
Походу, нема.
Ні, немає. Я, по-моєму, викинув чи що.
Угу.
Так, дивіться, зараз оце все діло.
Хочеш сказати, що ти його викинув?
Я не знаю. Оце все діло зараз отако накриваємо і ставимо картопель.
А за таке ти получиш. Це спідран.
І, друзі, дивіться, наше виживання вже, ну, дивіться, як гарно йде. Ну, в мене залишилося 6 картоплин.
Ми ж так швидко добралися. У.
О! А чого ти, як нубік, цим добуваєш? Зараз ми десктопові. А, в тебе є залізне кайло? Та, в тебе.
А я тільки було.
Я думаю, що ти вже так не знав.
Дерево? Серйозно? Дерево в шахті?
О, мені рівно вистачило, я ще можу побігти.
О!
Раз, два.
О, золото.
А стоп і дуб можу. О, є. Дивіться, мені тепер потрібно там освітлити смолоскипами, адже, ну, щоб кріпери спавнилися і на це все діло я витратив багато часу, то я не хочу.
Залізко.
А я зупиню відео на паузу, щоб швиденько зробити.
А я не буду.
І, друзі, чуть-чуть по підривчиків від кріпера. У нас тут паркури.
Ти бачив, що я натворив?
І ми не знаємо, що нам робити. В принципі,
Та нам і так цю хату прийдеться зносити, нам так треба більшу, кращу.
серйозно, а коли моби будуть сюди заходити? Ну ладно, отако зроблю. Ну, а що робити?
Ну, ми її так будемо шалабати.
Ну, ми. Земля, земля, дай мені землю, дай землю!
Але як земля? Це щось якби просто.
Так, друзі, я вже вернувся і дивіться, я тут фермерством займаюся. До речі, таке непогане.
Да, ні.
Ну, там мало ще один бути слот такий. Але я тільки один слот зробив. Ну, щоб. Опа, картопелька. Тепер мені це треба все позбирати. І що залишиться, те й зараз сюди посажу. А, о, морква.
Що посієш, то й пожнеш.
О, 30 моркви. Це ж взагалі прекрасно.
Цитатник десктоп.
Так, і давайте картопельку трішечки.
Ну, супер chest! Яйця виклику черепахи, в нас черепаха буде.
Десктоп вирішив народити черепаху.
Чи нащо? Ну так. Давай поспимо.
Так, друзі, дивіться, в мене вже є.
Спати, спати, спати.
Ну, добре. У нас дверей нема. Ну, бачите, як прекрасне. Прекрасне наше життя тут. Прекрасно. Ми без дверей.
Просто прекрасно.
Без дверей, без дверей.
Класно.
Блін, в мене YouTube Shorts набрав 80 переглядів, але нічого, ніякої користі з цього не вийшло. Ну, я думаю, що це таке саме буде.
А в мене відео не вийде.
Чому?
У мене твій голос не записався.
А. Друзі, ну я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви поставили лайк, підписалися на канал і натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати відео.
У мене ще й відео не відкривається.
І підпишіться на цього бобрика, бо він старався, старався, а всі моменти смішні в нього пропали. Ну, дякую за перегляд, всім па-па!
Па.